Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габаритні ліхтарі неонові. Вони у нас є в білому, червоному та жовтому кольорі. Дуже класно світять. Це виробництво Туреччина. Працюють ці ліхтарі від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Вони повністю герметичні, не бояться вологи. Їх розміри: довжина сто вісім міліметрів, ширина двадцять три міліметри, висота двадцять три міліметри і монтажна відстань отворів дев'яносто міліметрів. Дуже класно світять. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.